Ви побачите після цих вихідних купу якихось влогів, контенту вообще по книжковій країні. Але чи бачили ви цей контент з останнього дня, коли тут мільярд людей, а книжок вже не лишилося? Ні. Можливо, ні. А тепер побачите, тому що я сюди потрапила тільки на останній день. А ще я чуть-чуть спустила окуляри і офігела від того, яке тут все яскраве і біле, тому що в мене в окулярах тут такий ambient vibe, ну так хорошо. Я можу вам показати, я можу зробити фільтр, який воно камері, я не знаю. Ну хорошо же, хорошо. Подивіться на світ через мої очі. Зніми, як там виглядає це ж. Зніми на привязі. А можна мене так прокатять? Показую, значить, репортаж. Що у нас тут є? У нас тут є ці неймовірні книжечки, де ви можете сфотографуватися. У нас ці неймовірні <laughs> Я вас закручу. У нас є неймовірні файні льоди, які я хочу з'їсти. І Саша хоче з'їсти, і ми їх з'їмо. Ми з'їмо файні льоди.